Друзі, всім привіт! Ми сьогодні в церкві CityHill, і в нас сьогодні український вечір, на якому ми маємо класне спілкування нашою українською діаспорою і не тільки, і гостями, які прийшли з інших церков нашого штату. І також у нас сьогодні українська кухня. Друзі, а давайте сьогодні подивимося, яка тут обстановка і що люди думають про цей захід і в цілому, як їм наше українське Різдво в Сієтлі.
Добре.
Тільки на чесність, друзі, будь ласка, бо я тут не до кінця бачу.
На чесність. Юля, Юля, ти не кажи, що нам погано видно.
Не казати, що я не бачу.
Так, друзі, біля мене знаходиться один із організаторів цього вечора.
Оце так.
Радий тебе бачити. Ти сьогодні зробив великий вклад в цей захід. Не буду говорити який, але ну, це дуже класно. Які в тебе емоції від сьогоднішнього вечора?
Давайте порадіємо за людину.
Я задоволений, прийшло багато людей, всіх привітали з Різдвом, борщу наварили, сала нарізали, хліба свіжого дали. Все, я думаю, що всі довольні, наїджені, з колядки наспівалися.
Яке побажання для людей в цей різдвяний вечір?
Бажаю миру в цьому році і дуже молимося і просимо Бога, щоб в Україні мир був. І всіх з Різдвом.
Ми сьогодні на українському вечорі.
Так?
Як бачиш, вишиванка. Ну, у мене трошки простіше. Який в тебе настрій?
Настрій чудовий, я б сказав, навіть файний, тому що ми на українському вечорі в компанії чудових людей.
Яке дасиш побажання?
Всім нам.
Та, на Різдво. Сьогодні у нас українське Різдво в церкві CityHill.
Я думаю, трьома словами, нехай народжений Ісус поселиться у кожному серці, друзі.
Класна відповідь, дякую.
Вище зірі, вище неба, яскравіше всіх зірок, і цінніш води і хліба. Це твоя любов, найсильніша, більша смерті, гучніша тисяч слів, твоя любов, свята любов.
Обана!
Не питай.
А, ні, ну ні, не все втрачено, не все втрачено. Герб України є.
В смислі не все втрачено.
Патріот! Ні, ну вишиванка. Ну ладно, я не ліпший.
Я сразу же зачекінився.
Хлопці, сьогодні у нас український вечір в церкві CityHill. Які ви можете дати побажання для українців, для людей? Хто перший? В трьох словах, коротко, бо ефір у нас дуже дорогий.
Віри, надії і любові.
Дякую.
Там камера.
<clears throat> Та ні, ну я подякував би тільки за організацію цього свята, за те, що люди змогли прийшли, відпочили, подивились, трошки нового щось дізналися. Тому тільки дякую. А побажати, ну, напевно, щоб люди більше були такими добрішими, скажімо так, і більше поважали один одного. І все.
Дякую.
Дякую щиро.
Йдемо далі. Сьогодні в нас такий український показ мод. Побажання. <laughs> Це моя дружина Аліна. Побажання для нашого українського вечора в наш різдвяний такий український вечір.
Бажаю всім гарно провести час, поколядувати, спробувати смачної української їжі і познайомитися з різними українцями і підтримувати далі дружбу.
Впереді Христос прийшов, прийми царя царів, що в серці твоїм він місце знайшов, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм.
Різдвяний вечір, і зараз біля мене один із організаторів цього заходу. Які в тебе враження, очікування?
Все круто, дуже багато людей. Ми бачимо, що люди справді дуже зголодніли по-українському, вони тягнуться, вони хочуть спілкуватися, проводити разом час, і це дуже круто. І ми дуже раді, що ми відповідаємо на запрос людей, на те, що вони хочуть, і ми плануємо ще проводити такі заходи, врахувати якісь недоліки, шероховатості і зробити ще краще, може ще масовіше, і щоб всі були задоволені більше.
Яка в нас сьогодні українська кухня?
Сьогодні у нас справжня українська кухня, у нас сьогодні борщ, у нас сьогодні вареники, у нас сьогодні сало з чорним хлібом, у нас сьогодні була цибуля, у нас сьогодні були різні приправи, такі, наприклад, як гірчиця була.
Вау!
Ну, ви знаєте, от я певен, що люди от прям, от я слюнки прямо тут, да.
Українці поймуть.
І була, звичайно, різдвяна кутя, бо ми святкуємо, ми вже відсвяткували Різдво, сьогодні просто такий різдвяний вечір, щоб запросити усіх людей і просто провести разом час.
Дякую.
Чуда вчиняєш, диво мій, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти,
Так, друзі, ми продовжуємо святкування нашого українського вечора в церкві CityHill. І зараз біля мене Віталій. Віталій, в тебе сьогодні класний лук. Де брав, по скільки? Футболку, може, покажи для наших глядачів. Герб України, герб України. Віталій, я знаю, ти їздиш в Україну, допомагаєш нашим людям, воєнним. Як тобі сьогоднішній вечір наш в нашій церкві?
Я хочу подякувати для церкви CityHill, для всіх організаторів такого потужного заходу, який об'єднує нашу українську громаду, тому що такого не робив ще ніхто. А скажу, що їжа була найсмачніша, тому що я доклав також свої руки.
Українська.
Ми сьогодні 5 годин відпрацювали.
Сало різали.
Так, сало різали, борщ варили, дуже смачно, вареники, все. Але головне просто українська душа, український дух, присутність нашого такого народного коду виражається в людях, одязі, дуже багато з українською символікою сьогодні, тому що ми сьогодні єднаємося з народом України, переживаємо, співчуваємо і молимося за справедливу перемогу. І я як волонтер і капелан в час війни хочу також запросити кожного слухача ще раз згадати захисників України. І дуже надіюся, що, можливо, на цьому заході ми зробили би хвилину мовчання, згадавши всіх, хто зараз побирає за свободу, майбутнє, незалежність України. Тому ще раз дякую всім.
Дякую за відповідь.
А зараз всіх з Різдвом Христовим. Я, коли читав Біблію з дитинства, багато історій є про те, коли Бог приходив в життя людей. Іосиф жив якось необично, і Біблія каже, з ним був Бог.
Давід, з ним був Бог. Мойсей, з ним був Бог. І ви знаєте, коли ти читаєш в дитинстві дитячу Біблію і бачиш тих людей, про яких написано, і в нього в житті було все правильно. Бо до нього в життя приходив Бог і казав йому: не бійся, не панікуй, будь твердий, будь мужній, іди до кінця, в тебе все получиться, ти зможеш, з цією силою, яка в тебе є, ти зможеш. І головне, з ним був Бог. І знаєте, Різдво це що? Еммануїл. Це значить, з нами Бог, з кожним із нас.
І серце лине безупинно, чудовий твій небесний дар. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, ти милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
Вшанували матерів, які втратили своїх дітей. Перед молитвою згадали дітей, які втратили своїх батьків. І згадали, що є ті, хто виконують якесь служіння, місію, спасаючи і захищаючи свої сім'ї, майбутнє свого народу. Христос прийшов, щоб перемогти смерть, перемогти зло і дати надію для людства. Я маю честь представляти служіння тих, хто доносить Слово Боже, капелани для військових. Тому що кожен, хто покличе на ім'я Господнє, він спасеться. І ця надія дана для кожного. Для тих, хто розпинали Христа і сказали, сотник сказав, це істинно Син Божий. І той, хто був поруч біля Христа, також покликав на нього. І Христос сказав, сьогодні будеш зі мною.
І серце лине безупинно, чудовий твій небесний дар. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, ти милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя.